Смарт-годинник K шістдесят два від бренду Melanda з серії спортивних тактичних годинників в круглому корпусі. Заявлено яскравий AMOLED-екран, Always On, металевий корпус, захист від вологи та пилу, Bluetooth дзвінки, біометрику, автономність в десять днів, більше ста режимів тренування, роботу з Android та iOS і все це за двадцять три долари. Тож як годинник працює насправді, зараз дізнаєтесь. А перед тим поставте лайк та підпишіться на канал YouTube та Telegram, підтримуйте український контент на YouTube. Годинник продається в двох кольорах, чорному та срібному, в комбінації з різними ремінцями. Комплектація. Годинник поставляється ось такій коробці. На зворотній стороні вказано короткі характеристики, в комплекті йде керівництво користувача та двохпіновий ю ес бі зарядний кабель. Корпус годинника виконано з металу, зворотня сторона у нас з якісного пластику, діаметр корпусу складає сорок сім міліметрів, товщина чотирнадцять міліметрів, вага з ремінцем сімдесят два грами. Це доволі важкий годинник. Ремінець шириною двадцять два міліметри, комплектний ремінець середньої якості, зайвого запаху немає, на ремінці є насічки, які збирають пил. Застібка ремінця металева, екран прикритий металевим безелем та втоплений приблизно на нуль вісім міліметра. На зворотній стороні у нас розташовані датчики, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки. Зі складанням годинника проблем немає, все виконано якісно. З правого боку у нас три кнопки. Явного отвору для мікрофону немає, але він точно тут є і працює доволі непогано. Кнопки натискаються чітко. Є невеликий люфт центральної кнопки. Одиночне натискання верхньої кнопки активує екран, повторне гасає екран, довге натискання вимикання годинника та перезавантаження. Середня кнопка теж активує екран, повторне натискання меню додатків, подвійне натискання меню додатків змінює його стиль, довге натискання центральної кнопки визиває голосовий помічник, третя кнопка теж активує екран, повторне натискання меню тренувань, довге натискання нижньої кнопки визиває музичний плеєр. Функції кнопки налаштовуються в основному меню. З лівого боку у нас розташований динамік. Екран. Це AMOLED-екран діагоналю один сорок три дюйми з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів, пікселів непомітно, картинка чітка, насичена та яскрава. На сонці все видно, автоматичне регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Олеофобне покриття середньої якості. При піднятті руки екран активується з невеликою затримкою, при вертанні руки екран гасне по тайм-ауту, при увімкненому Always On не переходить на Watch Face, є два Always On, кольоровий цифровий та стрілочний. Яскравість Always On середня, на вулиці майже непомітна, час активності Always On встановити не можна, працює на постійній основі. Функції постійно активного циферблату немає. Активувати екран тапом або погасити долонею не можна. Інтерфейс годинника працює швидко, мінімум анімацій, є незначні лаги, за роботу інтерфейсу відповідає чіп R T L вісімдесят сім шістдесят три E V V P, поточна версія прошивки один нуль десять, інтерфейс годинника не підтримує українську мову, є англійська та російська. В годиннику є п'ять вочфейсів, змінюються довгим тапом по екрану.
Є чотири базових watch-фейси, один для користувача, базові циферблати видалити та замінити не можна. Свайп знизу відкриває меню швидкого доступу, де ми в центрі бачимо поточний час, іконки стану Bluetooth з'єднання зі смартфоном та стану заряду акумулятора. Далі по колу налаштування сили вібрації. Вібрація відчутна вже на першому рівні, другий рівень не сильно відрізняється від першого. Далі налаштування Bluetooth з'єднання, активація функції Bluetooth дзвінків та передачі медіа на годинник. Мене часто запитують, як зробити так, щоб при перегляді, наприклад, YouTube звук не йшов з годинника, то ось ця функція. Далі режим не турбувати, режим енергозбереження, налаштування яскравості екрану, основне меню, продувка динаміку, інформація про годинник. Свайп справа, віджити щоденної активності з статистикою, віджит пульсу з статистикою, сон, погода на чотири дні, музичний плеєр, доступний редактор віджитів, де ще можна додати тренування та видалити і відсортувати інші віджити. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує, вібрація відчутна, екран активується, повідомлення показує банером зверху екрану, повідомлення відображає чотири-п'ять рядків тексту, повідомлення не групуються в розрізі додатків, непрочитані повідомлення маркуються червоною крапкою на іконці, прочитані повідомлення автоматично не видаляються, в пам'яті годинник тримає більше п'ятнадцяти повідомлень, повідомлення сортуються від часу отримання повідомлень, спочатку нові, відображаються іконки Telegram, Viber, пошти Facebook, ес ем ес. Повідомлення від Viber працюють нестабільно, то приходять, то ні. Давня проблема додатку FitCloud Pro. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, кнопка «Видалити» в кінці списку, або ж поодинці. Проблем з кирилицею немає, смайлики годинник не підтримує. Свайп зліва або одиночне натискання центральної кнопки меню додатків. Перше – це номеронабирач, друге – персоналізовані контакти, завантажені через смартфон, журнал дзвінків, голосовий помічник, щоденна активність з статистикою, тренування, записи тренувань, вимірювання пульсу, сну, вимірювання артеріального тиску, вимірювання сатурації, повідомлення, погода, деталізації погоди немає, жіночий календар, музичний плеєр, звук медіа передається на годинник, анімації плей-паузи немає, назву пісні не показує, є можливість керувати гучністю іконками плюс-мінус, динамік середньої якості. Далі дихання, секундомір, можна керувати трьома кнопками, в фоні не працює, таймер, можна встановити свій таймер, Таймер в фоні не працює. Будильник. Будильник налаштовується лише зі смартфону. Встановлення часу, пошук телефону, основне меню. Такі додатки, як калькулятор та ліхтарик, відсутні. Основне меню, перше це стилі меню додатків, п'ять стилів, екран, перше це циферблати, яскравість екрану, період активності екрану від п'яти до тридцяти секунд, період активності екрану після підняття руки від двох до шести секунд, Always On, далі акумулятор, активація режиму енергозбереження, відсотки акумулятора показує кратно десяти відсоткам, налаштування вібрації та звуку, обрання моделі звука та вібрації, беззвучний режим, вібрація, вібрація зі звуком, налаштування рівня вібрації, вимкнена, стандартна та потужна, мови, ку ар код додатку FitCloud Pro, налаштування функції третьої кнопки можна налаштувати на коротке натискання та на довге. Переглянемо, які функції можна обрати. Встановлення часу, система, інформація про годинник, вимикання, перезавантаження та скидання до заводських налаштувань. Точність вимірювань. При вимірюванні пульсу та артеріального тиску годинник використовує три зелені світодіоди. При вимірюванні сатурації один червоний. Датчика наближення немає, в повітрі та на столі не вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення одна-дві одиниці. При навантаженнях показує не дуже швидку динаміку, але непогану точність. Відхилення складають п'ять-вісім одиниць при пульсі вище ста тридцяти. Кисень вимірює за двадцять секунд, відхилення два-вісім відсотків, схоже на рандом. Артеріальний тиск, рандомні значення. Підрахунок кроків з похибкою приблизно п'ять відсотків, короткі дистанції до десяти кроків не враховує, загалом непогані показники пульсу та крокоміру. Дзвінки. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. Налаштовується в основному меню в розділі «Звук та вібрація». На екрані відображається ім'я абонента або номер телефону. Ім'я береться з адресної книги на смартфоні. Також показує кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». При прийнятті дзвінка на екрані видно іконку зміни гучності дзвінка, при натисканні на неї показує рівень гучності, далі номер телефону або ім'я абонента, кнопка вимикання мікрофону та закінчення дзвінка. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на годинник чи на смартфон не помічено. При дзвінках з месенджерів годинник сповіщає про вхідний дзвінок. При дзвінках динамік середньої гучності, в приміщенні достатньо, а на вулиці буде замало. Мікрофон гарної якості, але середньої чутливості. Тренування. Меню тренувань запускається нижньою кнопкою. Доступний великий вибір тренувань, але водні тренування відсутні. При тренуваннях керування музичним плеєром недоступне, доступний моніторинг пульсу та витрачених калорій. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю чотириста міліампер та автономність при звичайному використанні в десять днів. По факту з Always On годинник працює два-три дні, без Always On сім-вісім днів з вимірюванням пульсу на протязі дня, періодичними Bluetooth дзвінками та постійними сповіщеннями. Відсотки заряду показує кратно десяти, розряд нерівномірний, після п'ятдесяти відсотків швидко знижується. Повний заряд батареї триває півтори години. Вологозахист, виробником заявлено стандарт ай пі шістдесят вісім, можна мити руки з годинником, ходити під дощем. Є функція продувки динаміку, при тому, що водні тренування в годиннику відсутні. Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії п'ять нуль, зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється, про втрату або про відновлення зв'язку годинник ніяк не повідомляє. Додаток FitCloud Pro, додаток з мінімалістичним інтерфейсом, всі основні функції є. Додаток поділений на три вкладки. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику, де ви можете детально ознайомитися з зібраними даними. Друга вкладка – налаштування годинника. Третя вкладка – профіль користувача. Доступний великий вибір безкоштовних циферблатів. Є редактор циферблатів, де ви можете встановити своє фото та додати інші налаштування. Є можливість встановити сповіщення на будь-який додаток на смартфоні. До годинника можна завантажити до десяти обраних контактів та синхронізувати дані з Google Fit та Health Connect. Висновки. Смарт-годинник Melanda K шістдесят два однозначно цікава модель. Це стильний спортивний годинник в металевому корпусі з гарною якістю виконання, має простий та швидкий інтерфейс, яскравий AMOLED-екран, вологозахист, відчутне вібро, пристойні датчики пульсу та крокомір, автономність вісім днів, адекватно працюючий функціонал сповіщень та дзвінків. Іноді є проблеми з отриманням сповіщень від Viber, в повідомленнях показує невеликий об'єм тексту, але за таку ціну це стандартна ситуація. Відсутні додатки калькулятор та ліхтарик. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі.